Всім привіт, ми з України, не з цим стоїм їбашим. Уже чотириста вісімдесят перший день повномасштабної війни, знищують цю нечисть, яка носить лапті, грає на балалайках, при цьому ця тупікова гілка розвитку ввела в культ баранки і самовари, і матрьошки. Ну, коротше, там повний букет е, долбоєбізма і несмаку. Хомо долбойобус. Вони ж називаються русські терористи, насправді терористичної організації, тимчасово ненадовго існуючої організації, нагадую про всяк випадок, Росія. Сьогодні наші психоемоційні стани втримуються на вчорашньому рівні. Не можна сказати, що ми застабілізувалися. Втім, є е, певна цікава дуже штука, особливо от з цивільними. Їх більше аналізуємо, хоча з'явилося трішки більше і офіційної інформації. Е, давайте розбиратися. чотириста вісімдесят перший день повномасштабної війни. Втримуємося. Не можу сказати, що ми застабілізувалися, от сьогодні просто так склалося. Слава Богу. Ну, по-перше, терористи продовжують робити те, що роблять, власне, терористи, тероризують цивільне населення, намагаються знищувати е, критичну інфраструктуру. Чотири калібри було випущено цієї ночі по Одесі, всі чотири знищили системи протиповітряної оборони, шахеди летіли на Дніпро, теж вони знищені. В Запорізькій області теж є вибухи, ви це прекрасно розумієте, бо е, фронтова область і багато де точаться бої. Психоемоційний стан військових сьогодні, тих, з якими я спілкувався, сьогодні їх не дуже багато, і вони переважною більшістю з Запорізької області, частина з Донецької області. І от тут е, слід зазначити, що є стан відповідальності, він пояснюється дуже і дуже просто, оскільки на деяких ділянках фронту є певні просування. От Ганна Маляр заявила офіційно, що е, бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади звільнили село П'ятихатки в Запорізькій області. Дуже важливе село насправді для тих, хто е, сам з Запорізької області, хто трішки розуміє карту і розуміє, що це село знаходиться на трасі, яка йде на Василівку. За деякими даними, з самої ж Василівки, тимчасово окупованої, почали чомусь зйобуватися навіть деякі високопоставлені, прости господи, терористи. У військових є відповідальність. Тут можна сказати, що вона межує з таким певним страхом підвести своїх побратимів або своїх же колег по тим частинам, де хто служить, тому що бачать певні дії одних військових, і це, звичайно ж, підіймає планку і трішечки емоційно тисне на інших. Загалом же по півдню сили оборони України просунулися подекуди аж на сім кілометрів. Звільнена за цей тиждень територія складає вже сто тринадцять квадратних кілометрів. Пам'ятайте, якою ціною це все дається. От про стан відповідальності військових. От на деяких ділянках є певні просування, там щось ми мало знаємо, да, до оприлюднення офіційної інформації по Бахмутському напрямку, а десь ворог намагається теж якось штурмувати, йти вперед. Оце Лиманський і Куп'янський напрямок.
Стан відповідальності військових, він якраз і пов'язаний з тим, що сьогодні от є усвідомлення того, що на деяких ділянках прориваються українські військові вперед, контратакують і звільняють українську територію. Це накладає певний відбиток і певну планку, яку не можна опускати. Приблизно такий стан був після харківського контрнаступу, от десь плюс-мінус орієнтовно такий, я подивився свої записи, які тоді були, як ми тоді аналізували. Це непоганий стан абсолютно, і, щоправда, набагато складніше його переживають ті військові, які досі ще не приймали участі в боях, і які перебувають чи то на навчанні, чи то не так давно вступили до лав в Збройні Сили України. Стан дуже класний, він свідчить про от велику таку єдність. І от жодних негативів я не бачу, і в такому стані, да, в принципі, дуже давно на військових жодні інформаційно-психологічні операції ворога не діяли. Стан цивільних. Стан цивільних сьогодні є більш цікавим, тому що таке у нас теж бувало, але бувало достатньо рідко. В першу чергу це було, коли ми тільки після початку повномасштабної війни, там в перші тижні, були в страшенному потрясінні, у нас був такий страшнючий стрес, з часом почали звикати. Зараз ну, я прекрасно бачу, давайте не брехати один одному, як люди реагують на сигнали повітряних тривог. Але сьогоднішнє звикання, воно стосується якраз того, що, мені здається, дійсно, трішки повторююся, але мені здається, від початку повномасштабної війни, це чи не вперше, коли ми приймаємо те, що є режим інформаційної тиші, і ми дуже дозовану інформацію отримуємо з лінії фронту. До цього звикаємо. До цього у нас були гойдалки, я вам нагадую, тому що ми не могли зрозуміти. Якийсь день ми такі, так, все, інформаційна тиша, добре, да, не тиснемо на військових, будемо знати поступово те, що нам треба знати. Добу протрималися і такі, так, блядь, щось не підходить, надо щось більше знати, тому що щось нам не договорюють, тоді знову повертаємося в цей стан. І от зараз ми поступово звикаємо до того, що інформації достатньо мало, бо, нагадую, інформація, якщо її постити хвилина в хвилину, може нашкодити, може бути корисною нашому ворогу. Тому от звикання саме до такого формату інформованості. Стан звикання цивільних – це, власне, звикання не до чого-небудь, а конкретно до того, що мало інформації отримуємо і, в принципі, ми можемо відвикнути таким чином взагалі постійно перебувати в інформаційному потокі. Дуже гарний стан, ну, якщо судити по тим, з ким ми спілкуємося. І менше людей бісить уже і немає такої риторики, що нам не договорюють, чому ми взагалі нічого не знаємо. Це прекрасно. А от до чого звикнути не можна, так це до незрозумілої взагалі поведінки, наприклад, угорців. Я нагадую, одинадцять українських полонених, тимчасово ненадовго існуюче рудиментарне утворення Росія передала Угорщині. До цих полонених не пускають дипломатів українських. Як так сталося, незрозуміло абсолютно. Угорщина жодним чином це не коментує. От сьогодні навіть Єврокомісія Висловилася, що Угорщина має прокоментувати і надати пояснення стосовно цього випадку. Ситуація реально якась ідіотська абсолютно, і яким чином Угорщина може приймати полонених, не допускаючи до них українських дипломатів, я абсолютно не знаю. Але це свідчить про недалекоглядність політиків, угорських, звичайно ж. З дуже цікавого на сьогодні, те, що перспективно стане дуже важливим, це те, що в Великобританії є певні зміни в законодавстві. Наприклад, стосовно санкцій проти тимчасово ненадовго існуючої Росії. Так от, ці санкції збережуться аж до того, поки Росія, тимчасово ненадовго існуюча, не виплатить всі компенсації українцям. Це реально важлива дуже подія, і мені здається, інші європейські країни мали би наслідувати такий приклад. Інформаційно-психологічні операції ворога нічого нового, користуються, вони намагаються користуватися режимом нашої ж інформаційної тиші, тим, що дуже мало є інформації з лінії фронту. Тому до вас у мене тільки одне прохання. Оцей от стан, який є сьогодні, звикання до такої дозованої інформації, хай він буде, і до цього треба звикнути, тому що коли ми шукаємо десь інформацію, нам дуже просто її впарить.
Псятіна ворожа знову, от як, як і вчора, стосується контрнаступу, тому що користуються вони тим, що небагато інформації у нас є.
Ну а загалом роботи ще нереально скільки багато. Тим часом Європейський Союз, ще вчора там були відповідні заяви, що спробують пришвидшити постачання зброї Україні від партнерів. Тому роботу ми всю точно переробимо. Яким чином? Тільки одним. Не з цим стоїм їбашимо.